Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування із сайту AliExpress. До речі, зверніть свою увагу, у нас з'явилася в студії нова декорація, і також нам буде сьогодні допомагати котик. Надіємося, що буде допомагати, так як характер в нього складний і настрій дуже швидко змінюється. Будемо розпочинати, напевне, із самого цікавого на сьогодні. Це у нас є колоночка портативна. Так, що я відразу вам можу сказати? Пакування геть не портативне, тому що там колоночка маленька, а пакет дуже великий, напевно, як для якогось великого мобільного телефону або щось таке. Але дивіться, дуже добре, що є такий повітряний мішок, значить пакування прийде ціле і неушкоджене. Тут ці всі сегменти окремі, і, як ми бачимо, один навіть трішки не витримав перевезення. Коробочка наша ще запакована. В такій целофановій плівочці. Так, подожди, як її відкрити? Ох, де ще пальці? Так, ми її розпакували. Дивимось, це в нас є портативна Bluetooth-колонка J B L. Повинна вона бути оригінальна. В комплекті в нас є інструкція і кабель для заряджання, до речі, ю ес бі А Type-C, що вже дуже добре. Це в нас є колонка J B L Go три. Щоб її проекспериментувати, потрібно увімкнути музику. Але музику будемо включати не на великий проміжок часу, щоб не було, не спрацювали в нас авторські права. І потрібно включити. Хорош. Go три. Створення пари. Давай просто включимо ту якусь музику для себе, щоб оцінити її. Не, хорошо грає. Протестували ми її бистренько за кадром, підключили до свого мобільного телефону, все чудово. Про неї хочеться сказати, що це, напевно, просто якась імба. В такому маленькому корпусі, наскільки якісно звучання. Спеціалісти, напевно, які в цьому більше розуміють, то там можуть знайти по ній нюанси якісь, але якість збирання дуже чудова. На сайті продавця було вказано, що це оригінальний продукт. Купувався він приблизно за тисячу гривень. Є така петелька для того, щоб носити її, напевно, на пальці. Роз'єм для заряджання. Тут м'якенькі такі підставочки, щоб її можна поставити, коли музика грає, вона нікуди не їздить. Зверху клавіші керування звуком. Там, наприклад, мінус, плюс і плей або пауза. Грає дуже класно. Зараз спробуємо вам трішки її включити. До речі, з лівого боку у нас кнопка живлення і кнопка Bluetooth. Якщо ми нажимаємо цю кнопку Bluetooth, колонка переходить в режим пошуку. сто вісімдесят вісім грам. Надіюсь, вам видно. Що, в принципі, для такого розміру, то і нормально, тому що там потрібно і батарейку вставити, і динамічок же ж якийсь повинен бути. Значить, чудово. Так, ми її беремо, телефона свого розблоковуємо і вмикаємо.
Було прийнято рішення для тесту вимкнути муз-, е, музику, яка без авторських прав, щоб наше відео просто-напросто не заблокували. І відразу я вам скажу, що буде ввімкнена десь половина гучності. Це в нас половина гучності. Ну, в принципі, навіть в кімнаті вже відчувається. Котик вже трішки в шоці. Так, і давайте, наприклад, перемотаємо трішки. І додаємо гучності на, давайте десь на сімдесят-вісімдесят відсотків. Так, значить, вам була тільки що вставочка, як вона грає. Я вам скажу так, для кімнати, там, наприклад, десь приблизно двадцять квадратних метрів, просто чудова річ. На, на вулиці, напевно, вже буде її трошки замало. Вам потрібно розуміти, що в такому маленькому розмірі ви не будете отримувати від неї там якогось мегабасу там, або ще щось тому подібне. Так, він тут буде, звук не плоский, але, наприклад, якщо вмикати на сто відсотків гучності, то вже трішки-трішки е, басів стає мало. Але я вважаю, що навіть і так можна слухати, і за такі гроші в такому розмірі це просто чудова пропозиція. По оціночці ми будемо ставити цій колоночці десять із десяти, тому що це дуже крута річ, виконана дуже якісно. Ну, все в стилі J B L, їхні фірмові кольори і якість збирання, ніде нічого не рипить, не тріщить. І, до речі, ще повинна бути вологозахист. Тобто її можна занурювати в воду і вмикати. Але дивіться, колоночка не наша, то я прям такі, е, тести пр-, проводити не буду, хай вже власник цим всім займається. Значить, з колоночкою розібралися, варта вашої уваги, якщо є лишніх, там, наприклад, дев'ятсот або тисячу гривень, скільки вона там коштувала, посилання буде в описі. Обов'язково купуйте, точно не пошкодуєте. Переходимо до наступної посилочки. Котик у нас, е, трішки був в шоці від попереднього товару і трошки відходить, каже Мілка. Це, каже, було дуже страшно, каже. Ми, каже, привикли жити вдома в гармонії, щоб була вдома тиша. А тут таке тільки що почалось, розкачали півбудинку. Значить, відкриваємо другу посилочку. Це у нас буде Зараз перевіримо, що. Також замовляли мої знайомі. Всіх уже попідсаджували на цей AliExpress, в Україні майже ніхто нічого не купує. В принципі, і вам раджу, можна дуже гарно економити свій бюджет. А також завдяки нашій телеграм-групі можна дуже вигідно купувати цікаві товари. А до речі, якщо вам якісь товари, наприклад, хочеться свої перевірити, ви використовуєте наш телеграм-бот, і він вам покаже знижечки на даний товар у всіх розділах. Ні, значить, відкрили. Так, що це у нас таке? Як фірма читається? Це у нас є кусачки для нігтів. Але дивіться, незвичайні. В них ще такий захист від нігтів, який ви відрізаєте, щоб не летіли по всій кімнаті, там, або, наприклад, в ванній кімнаті, де ви цим будете займатися, це вже ваше діло. Відомий виробник китайський, який робить якісні товари. Ну, там, особливо такі там, для манікюру і тому подібне. Хто в цьому розбирається, той оцінив. Читається він, напевно, там містер Грін чи якось так, ем ер Грін. Даний товар коштує в Китаї приблизно сто вісімдесят гривень. Точно буде вже вставочка з скріншотом, там з ціною. А в Україні це сто відсотків, бо вони нам як приїхали, то я, мені відразу було цікаво подивитися, скільки коштують в Україні. В Україні прям такі самі, такого самого кольору. І теж, також є захист, чехольчик, все. Коштує п'ятсот десять гривень. Робіть висновки. Просто скільки? Два з половиною рази дорожче товар в Україні. Ну, не знаю, з чим це так зв'язано, але що ж ви поробите? Значить, потрібно зробити якийсь тест-драйв. Беремо, наприклад, ось так і натискаємо. Ну, улетів.
Тому що потрібно використовувати оцю штучку.
Якщо ця штучка буде, то ноготь вже буде чисто тут, упав і все, і ви його збираєте. Ну, що я вам скажу, просто, просто дуже крута річ. Оці леза мега гострі, я свого нігтика одрізав просто ідеально. Щоб уже не було в мене тут такого цікавого, ми зараз підрівняємо цей ногтик. Ось так вони виглядають. Вам потрібно розуміти, що це флагманський товар подібного рівня. Коли ми натискаємо, тут є чіткий кінець, коли воно зжато, чіткий кінець, коли розжато. Ну, про що тут можна розмовляти? Чудова річ, рекомендуємо всім. От, на мою особисту думку, я вважаю, що це непогана ідея навіть для подарунку. Тому що, там, наприклад, якщо ви подаруєте кусачки, там, які коштують там, тридцять гривень, то вас зрозуміють неправильно. А от якщо ви таку дарите річ, топову флагманську, то вам за це буде не соромно. Поставимо цьому товару оціночку одинадцять з десяти, тому що він дуже чудовий, якісний. І, до речі, ручки там можна було іншого кольору вибрати. Однозначно рекомендуємо. Переходимо до наступного. Будемо відкривати, дивитися, що там всередині. Теж замовляли мої друзі.
Щось у нас останнім часом так повелося, що друзі замовляють більше, ніж я. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, дуже гарно працює група.
А де флакончики? Офігеть. Нема флакончиків з краскою. Це у нас є пристрій для створення математичних прикладів. Дивіться, це є множення і ділення, а це є додавання віднімання. Як воно працює? Сюди ми заливаємо всередину чорнила. До речі, воно вже приїхало заправлене. Ось дивіться, ми відкрили і туди всередину ми можемо наливати чорнила. Якщо я не помиляюся, в коментарях люди писали, що можна використовувати чорнила із принтерів, звичайних там, наприклад, принтерів струєвих. І ми виставляємо, ось, наприклад, тут що, що це у нас буде. Провернули кілька разів і зрозуміло. Тепер наша задача взяти і проїхатись по паперу. О, магія. Давайте ще раз так зробимо. Такий вигляд воно має. Це я тестував, на це не звертайте уваги, ось кінечний результат. І ми робимо, наприклад, приклади там два на три, шість на дев'ять. Зрозуміло, да? Ви зробили, наприклад, один приклад і хочете потім зробити інший приклад. Наприклад, щоб вже було не два на три, а, наприклад, шість на три. Вам просто потрібно провернути один цей ролик. Ось так потрібно. Хоп, перевернули, і вже будуть тоді приклади інші використовувати. Працює, заправлене, і заправляємо ми сюди, сюди і сюди. Виходить, що чотири там є таких картриджа ємності для фарби. І тепер спробуємо ще додавання віднімання провести. Ну, як ви бачите, з легкістю ми створюємо дуже багато прикладів. Такі прилади дуже чудово підійдуть для освіти, або, наприклад, для батьків, у яких є діти, які навчаються в початкових класах. Або, наприклад, там не в початкових класах, а закінчують дитсадочок і готовляться до школи. Річ буде незамінна. Ми зробили мінус, можемо зробити плюс. До речі, у продавця були різні версії. Можна було, наприклад, зробити, щоб там пошук невідомого всередині прикладу. Здається, я все правильно сказав. Товар чудовий, однозначно рекомендуємо. Оцінку ми йому будемо ставити дев'ять із десяти. А чому саме дев'ять, а не десять? Тому що на листках лишаються такі трішки, бачите, сліди від фарби. Тобто таке воно наче як притушує. Це теж гарна оціночка, з цим все зрозуміло, працюють обидві. Річ чудова, переходимо далі. Чую, що м'якеньке, то потрібно бути дуже обережним.
Вже були такі інциденти, що ми трішки щось пошкоджували ножем, так що краще не спішити і потихеньку все зробити.
Це у нас є домашні капці.
Ну, капці це таке, не дуже звичне для мене слово.
Вони дуже круті, виготовлені з такого м'якенького матеріалу, дуже приємного на ощуп. Саме в нас розмір сорок перший. Але, здається, їх можна використовувати як і мужикам, так і жінкам. Тільки потрібно, наприклад, угадати розмір. Підошва така м'якенька. В принципі, якщо по кімнаті ходити, там по лінолеумі або ще якомусь іншому покритті, то буде дуже довго слугувати. І також у нас є таке посилення під п'яточку. Однозначно рекомендуємо. Оціночка десять із десяти, за такі гроші просто топ. Коштували в нашій групі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. В районі сімдесяти гривень. Я не знаю, чи зараз така ціна актуальна, ну тоді була саме така. Будете підписані на нашу групу, будете заощаджувати разом з нами. Переходимо до наступного. У нас тут написано, що це є тюрбан. Тюрбан. Хто знає, що таке тюрбан? Це у нас є такий спеціальний рушник, мішок, таке, таким воно зроблено тут як ямкою, для того, щоб просушувати своє волосся після миття. Мужикам це не дуже актуально, а от дівчатам це така річ дуже-дуже потрібна. Виконана з мікрофібри. Значить, ви його вдягаєте на голову і там замотуєте якось, і тут у вас є така резиночка, а тут є типу гудзик дерев'яний. І ви його потім, потім отак якось фіксуєте, і воно буде отак виглядати. У нас він, до речі, не один, а аж три. Один, два, три. Чому так багато їх? Тому що тоді був купон продавця, і ми накупляли їх. Вони коштували щось в районі тоді сорок гривень. В принципі, ціна була дуже приємна, можна було набирати. Я прикріплю фотокартку, коли вже буду монтувати це відео, щоб вам було зрозуміло, як його використовувати. Тому що так прям відразу і не зрозуміло, як воно там на голову, його потрібно намотувати. Якість у нього непогана, за сорок гривень, я вам скажу, дуже годна річ. Від себе можу додати, що в попередніх відео в нас вже був подібний, здається, жовтий, вже прям не пам'ятаю, то ми ним користуємось. І дивіться, що вам можна по ньому сказати. Всі кажуть, що там в ньому якийсь матеріал тоненький, він прям поганий. Це все неправда. Те, що він тоненький, він легенький. Коли ви замотуєте своє волосся на голові, то вам буде потім зручно з ним ходити. Тому що якщо ми, наприклад, візьмемо якесь таке плотне тканину, вона ще намокне, і потім ходити з цією головою тяжко і незручно. З цією штукою дуже чудово ходити, і ви її майже не помічаєте. Так, я думав, малюночок різний, а малюночок скрізь однаковий, тільки колір відрізняється. Тут, до речі, такий є принт, надрукована така банан. Чи місяць, що там? Місяць. Оціночку ставимо десять із десяти, ми користуємось і задоволені, і вам радимо. Як ви розумієте, купони – це така річ, сьогодні є, завтра нема. Підписуйтесь на нашу групу, і тільки з'являться по доступній ціні, ми відразу в групу додамо. Переходимо до наступного. Я відчуваю, що там щось м'якеньке, то вирішив бистренько його так розірвати і все. Так, це у нас є коврик для мишки. До речі, маленький, я думаю, він буде трішки більший. Ну, в принципі, напевно, цього й достатньо.
Замовляв його особисто я, то я навіть пам'ятаю, скільки він коштує. Щось в районі ста п'яти гривень, шістдесят відсотків знижка за монетки. Він там вже був в районі сорока п'яти гривень. І я використовую купон на відміну за сорок гривень і купую його приблизно за п'ять гривень. Ну, це вже більш точно, там, напевно, зараз у вас на екранах з'явиться підпис. Значить, за п'ять гривень я купив дану річ. І що я вам можу сказати, за п'ять гривень він просто ідеальний. У нас тут є прорезинена основа, коли ми його кидаємо на стіл, він просто прилипає дуже чудово. Ми його можемо порівняти. М, да, дякую. Лежим. Ми його можемо порівняти з ковриком, який приїхав нам товар за купон. Здається, там якась така, так було, що замовляли якийсь товар, щоб отримати купон, а приїхали отакі коврики для мишки. Ну, що я вам можу сказати? Якість тут, мабуть, напевне, ідентична. Навіть підстілочка, така ж сама основа. Ну, оце що мій просто чорний буде кольоровий принт, і він із часом буде маратися, і його потрібно буде чистити, мити, стирати. А цей чорний, його ніхто ніколи стирати, я думаю, не буде. Але бачите, проблема таких ковриків дешевих, в них тут е, такі розслоюється, наче як тканина, і він, наприклад, через півроку буде мати неробочий вигляд. Але це все діло таке. За п'ять гривень можна їх купувати, хоч і кожний місяць, і радіти. Щоб ви розуміли прямо на сто відсотків, то цей коврик не мав приїжджати взагалі. Це просто бо повинен був бути товар на купон, а вони відправили отакого коврика. Хоча там навіть на сайті продавця нічого не було вказано. Значить, чудово. Ну, так як матеріал у них такий самий, то і працювати він буде так же само. Ну, цей коврик все ідеально працює. І цей буде так само. Однозначно рекомендую, посилання буде в описі. Якщо у вас купона на відміну нема, то розраховуйте приблизно на сорок гривень, що я вважаю теж чудова ціна. Так, поставимо цьому товару оціночку вісім із десяти, я вважаю, теж нормальна оціночка. Ну, принт доволі таки якісний. І є такий дуже неприємний запах клею чи запах гуми, щось типу такого. Так, переходимо до наступного. Дивіться, для наступного товару нам необхідна вода. Зараз будемо дивитися, що це таке і як з ним поводитись. Так, як мені розповіли, це є такі серветочки для прибирання. Тобто ви їх кладете в воду, воно розмішується і вода повинна стати мильною. Зараз перевіримо. Я кинув одну таку серветочку в воду, вона там трішки постояла, я пальцем трішки переколотив і получився в нас мильний е, розчин. І вже потім цим мильним розчином ми можемо, наприклад, мити підлогу, там все, що вам заманеться. Наприклад, це не для того, щоб руки мити, бо є такі самі штуки, називається одноразове, здається, мило, щось типу такого. Коли ви берете таку одну штуку на руки і миєте нею руки мильною водою.
Це трішки інше, тому що це для прибирання дому. І також, як показує продавець, можна брати ці штуки і кидати в унітаз. І потім там вже, наприклад, його обробляти або мити, або таким чином воно само себе очистить, да, миє. Значить, вони такі якісь виготовлені із такого спіненого матеріалу, який розчиняється в воді. Ось дивіться, в комплекті їх, здається, двадцять штучок. Річ крута, рекомендуємо. Розчинилося в холодній воді доволі таки швидко, там кілька хвилин. Річ однозначно варта вашої уваги. Ставимо оціночку десять із десяти, що можна було вибрати будь-який аромат. У нас таке щось більш схоже до м'яти. Заходите на сторінку продавця і там вже буде все детально розписано. До цього моменту я навіть про існування таких штук і не знав. В свою чергу переходимо до наступного. Написано лампи в авто. Зараз будемо дивитися. Зрозумів, це не прям такі лампи в авто, це такі лампи в ю ес бі роз'єм для підсвічування авто. Ось дивіться, наприклад, червоний колір, білий колір. Значить, ми вмикаємо. Це у нас тепле біле світло. Другий у нас буде просто червоне світло. Третій у нас буде червоне світло. І також тепле біле світло. Використання я йому розумію так. Це десь, наприклад, можна такі роз'єми встановити в ногах пасажирів і вже зробити таку контурну підсвітку салону десь в ногах. Річ чудова, рекомендую, коштувала дуже дешево, тому що в нас ось в групі недавно воно було. Так, переходимо до наступного. Є якесь кільце. Я вже не пам'ятаю, яким чином ми його купили. Можливо, на купон, можливо, щось такого. Ну, ось такий маленький розмір. Виглядає дуже стильно. Ось дивіться, каблучка білого кольору. Про дорогоцінні метали тут мова йти й не може. Виглядає непогано. Коштує, напевно, теж. Ну, при яких обставинах її купили, я вам відповісти не можу. Приїхала і вже добре. Значить, будемо розбиратися. Так, відкриваємо наступне. Це у нас є баночка. Зараз будемо розбиратись. Дивіться, приїхала з невеличким дефектом. Ось ця ж, е, штучка відірвана від кришечки. Тому що вона повинна була пружинити, отак, наприклад, відкрита, і повинна була триматися в відкритому положенні. Або, наприклад, закрита, триматися в закритому положенні. Для того, щоб проекспериментувати вам, як вона працює, ми налили в неї трішки водички. Ось дивіться, в нас є така серветочка, і нам потрібно її змочити. І ми її просто прикладаємо і натискаємо. І одне дозування цієї баночки дозволяє вам змочити серветочку. Цікава річ, я такого раніше не бачив, однозначно рекомендую. За те, що вона приїхала поломана, це дефекти прям нашого, скоріше всього, екземпляру. Ну, поставимо їй оцінку вісім із десяти. Та й на цьому все. У нас є три посилочки, які нам приїхали на розпакування, але розпаковувати буде їх моя дівчина в своєму TikTok каналі. Рекомендую вам підписатися і подивитися, яку косметику ми замовляємо. Для успішних замовлень використовуйте нашу групу в Telegram, також там є бот, щоб заощаджувати ще більше на AliExpress. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал і Telegram канал. Зустрінемось у наступних відео.